Всім привіт, глядачі та підписники нашого каналу. Ви на каналі Жити по сільському. Ну, сьогодні вирішив зняти такий коротенький шорцик. Як можете бачити, зняв я вже наші анкера з нашої сівалки. Все-таки вирішив переробити на сошники дискові. Робив саморобні. Отак от вони виглядають. Думаю, що вийшло не гірше заводського. Багато спочатку було роздумів, як його правильно зробити, але зупинився на двохдисковій системі, на два диски. Спочатку роздумував про монодиск, але бачу, що монодиск він також не дуже справляється. Тому вирішено на два диски. Вже 5 штучок зроблено. Кому цікаво, підписуйтесь на канал. Далі буде цікавіше. Всім пока.